Павло, з волі Божої, апостол Христа Ісуса за обітницею життя, що в Христі Ісусі, до Тимофія, сина улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків, чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабці твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів, а тепер об'явилась через явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що і смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетління Євангелією, що для неї я був настановлений за проповідника, апостола і учителя. З цієї причини і терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я вірував та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Майже за взір здорових слів ті, які від мене почув ти, у вірі й любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває.
Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь йому дасть знайти милість від Господа в день той. Скільки ж він послужив був в Ефесі мені, ти відаєш краще.